З того не вельми радіють аграрії, буряковий рекорд загрожує їм обвалом цін. Хмельниччина очікує на гарний врожай цукрових буряків. Дощова погода сприяє зміцненню коренеплоду, але аграрії в прогнозах обережні.
Середня вага десь біля двохсот п'ятдесяти грам зараз, так, від двохсот до трьохсот.
Ще за два місяці приросте скільки?
Ну, ми рахуємо, що менше чотириста не мало би бути.
Цукровий бізнес буде вигідним і цього року, принаймні на це сподіваються виробники і переробники. В господарствах області сіяти буряк не відмовляються.
Якби я не сіяв буряка, я би десь двісті п'ятдесят чоловік відправив би на біржу. А так, завдяки бурякові і люди, ми ще частину навіть буряків сіємо під сапу. І гроші є, поки що в нас ще такого не було, щоб буряки були збиткові.
Площі під цукристим цього року збільшили як в області, так і в Україні.
Сьогодні п'ятдесят п'ять тисяч посіяно цукрового буряка на Хмельниччині, це більше до минулого року майже на сім тисяч. І по тій динаміці, яка сьогодні є, ми маємо непогану цукристість, маємо непогану густоту.
Цьогорічний сезон для українських цукроварів не обіцяє бути легким через зростання виробничих витрат на енергоресурси. В області цукровий буряк готові прийняти шість заводів, більшість з них зараз проходять модернізацію.
Будуть працювати заводи Наркевицький, Староконстантинівський, Шепетівський, Красиловський, Теофіпольський, Крембівський додається, бо він так то працював у нас, то не працював у нас. І на слідуючий рік запуститься Волочиський. Вони, мабуть, сьогодні не встигнуть, бо вони ведуть дуже інтенсивне переоснащення ліній.
Потужності заводів краю дозволять переробити увесь цукровий буряк, вирощений в області, навіть рекордний. Тож є надія, що внутрішній попит на цукор цього року зможе покрити вітчизняний продукт. Але врожайність ще буде залежати від погоди у вересні, додають аграрії. Ю.Курочка, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.